Виїзна бригада спеціалістів столичної лікарні «Охматдит» в рамках проєкту «Скарбничка здоров'я», який започаткував благодійний фонд МХП «Громаді», провела повне обстеження дітей з Петриківської громади. Це унікальна можливість для юних мешканців невеликих сіл зробити повний чекап свого здоров'я. Подробиці у наступному сюжеті.
Ініціатива «Скарбничка здоров'я», започаткована благодійним фондом МХП «Громаді», реалізується спільно з Національною дитячою спеціалізованою лікарнею МОЗ України «Охматдит». На цей раз виїзна бригада різнопрофільних спеціалістів завітала до юних мешканців Єлизаветівки, села у Петриківській громаді. Медичний огляд дітей відбувся на базі підприємства «Оріль-Лідер».
Я вважаю, що під час війни потрібно не забувати про здоров'я наших дітей, тому що кому, як не їм, відбудовувати майбутнє нашої держави після закінчення війни та перемоги.
За два прийомних дні вдалося обстежити 250 місцевих дітей.
Це унікальний проєкт, якого, повірте мені, дійсно немає у всьому світі, тому що це виїзна консультативна поліклініка. Діти мають можливість отримати лабораторне дослідження, тобто загальний аналіз крові на гемоаналізаторі 5 діб, це високоякісний, закупівлі якого сприяла нам МХП «Громада», тому результати ми отримаємо протягом 30-40 хвилин після забору крові, тобто ми зразу можемо надати рекомендації по лікуванню чи подальшому до обстеженню.
Пані Ганна, мати трирічного Данила, зіткнулася з тим, що її син почав частіше хворіти, тому повне обстеження здоров'я малюка вважає своєчасним і необхідним.
Нас більше хвилює от лор, тобто носик, горлишко, вушка. Вже пройшли майже всіх: це ортопеда, окуліста, невропатолога, лора, хірурга, ось до педіатра сидимо. Гарні дуже лікарі.
Звичайно, важливо, треба завжди розуміти про своє здоров'я, здорове воно чи ні. Я хочу дізнатися про своє здоров'я тільки найкраще.
Лікарі також надали поради, як не захворіти дітям, які перебувають в укриттях.
Діти мають бути нормально вдягнуті, мати теплий одяг, тепле взуття, мати з собою достатньо питної води, розуміти про гігієну рук.
У рамках проекту медичні працівники здійснили десятки виїздів по всій країні. Фахівці оглянули більше 3000 дітей протягом минулого року. Ініціатива «Скарбничка здоров'я» реалізовується і надалі, бо здоров'я дітей – це пріоритет для нашої держави. Маргарита Сопільняк, Віталій Шелдов, новини D1.